Вітання! Сьогодні ми поглянемо на досвід однієї подорожі м, Арктичною Норвегією.
Ага.
Зосередимося на такому, знаєте, переломному моменті. Е, Мандрівники досягли Нордкапу, от тієї самої північної точки, і замість повертатися зробили розворот на сто вісімдесят градусів.
Тобто поїхали не додому.
Саме так. Вирішили рухатися на південь, у глиб країни. По суті, почався зовсім новий етап мандрівки.
Так, це часто буває в таких великих подорожах, знаєте, момент, коли здавалося, як головна мета досягнута.
Ну так, міг би бути фінал.
А він стає початком чогось зовсім іншого, можливо, навіть більш значущого. І в цих записах, як я розумію, є два таких, ну, потоки вражень.
Саме так.
По-перше, сама оця зміна напрямку і передчуття того, що чекає далі в Норвегії. А по-друге, що теж дуже цікаво, це яскраві описи життя під час полярного дня.
Білі ночі, так.
Угу. Оцей досвід білих ночей, який, власне, і супроводжував той етап подорожі. Подивимося, як географія і ці незвичні природні умови сплелися у враженнях.
Угу. Отже, це був дев'ятий день мандрівки, Нордкап, найпівнічніша точка континентальної Європи вже позаду. Ну, здавалося б, все, галочка поставлена.
Місія виконана, так би мовити.
Але ні, замість їхати додому, рішення рухатися далі, вглиб країни. І в нотатках є дуже сильні слова про те, що оця подальша дорога, вона поглинула мій розум.
Ммм, цікаво.
І що, врешті-решт, я повернувся іншою людиною. Це створює таке, знаєте, потужне відчуття, ну, передчуття, ніби все до того було лише розминкою. І це рішення їхати далі, вглиб, після Нордкапу, на такій машині, воно виглядає ще більш сміливим.
Так, сповненим рішучості. До речі, на цьому першому етапі заглиблення маршрут пролягав від Нордкапу до міста Альта.
Зрозуміло. Тепер перейдемо до іншого аспекту, який дуже яскраво описаний досвід життя під час полярного дня. От те саме цілодобове сонце.
Ага, білі ночі.
Йдеться про цілий тиждень прожитий без звичної темряви. Описується стан, коли вечір, ну, він нічим не відрізняється від полудня, а ранок схожий на такий нескінченний захід сонця.
Угу, який так і не завершується.
Так.
І тут стає справді незвично. Згадується про втрату відчуття часу.
Це класичний приклад того, як екстремальне середовище впливає на наше сприйняття. Полярний день – це ж астрономічне явище.
За полярним колом.
Так, у високих широтах. Сонце влітку може не сідати за обрій тижнями, навіть місяцями. А наш організм, наш мозок, він же тисячоліттями еволюціонував в умовах чіткого чергування світла і темряви.
Цей цикл регулює наші біоритми.
Саме так – сон, активність, навіть настрій. І коли цей зовнішній регулятор зникає, цілодобове світло, внутрішній годинник починає, ну, плисти.
І в нотатках є дуже конкретний приклад цього плавання, майже анекдотичний. Розуміння того, що на годиннику вже друга ночі.
Так.
Відчувало приходило не через темряву, не через втому, а лише через один зовнішній знак – повну відсутність інших машин на дорозі.
От, бачите, тобто сама реальність навколо світло, пейзаж ніяк не сигналізувала, що це глибока ніч.
Ніяк. Лише порожня дорога натякала, що решта світу, мабуть, спить. А сонце? Сонце могло в цей час світити просто з південного боку неба. Або ховатися десь у такій світлій імлі, не даваючи звичних орієнтирів.
Ось це і є суб'єктивне переживання об'єктивного явища. Фізика полярного дня відома, але те, як це відчувається, як воно ламає звичні патерни, це дуже індивідуально.
Тиждень без темряви.
Угу. Це достатньо довго, щоб почалися реальні зміни у сприйнятті. Можливо, змінюється відчуття втоми, коли вона приходить, наскільки сильна, як планувати день, якщо немає звичних маркерів початок-кінець.
Чи стає сон проблемою?
Так, нотатки фіксують саме зовнішні прояви, цю втрату орієнтації в часі доби. Але за цим, ймовірно, стояли й глибші процеси – адаптація чи дезорієнтація організму.
Це ж не просто така екзотика для туриста. О, дивіться, сонце вночі. Це, схоже, досвід, який пронизував усе життя протягом того тижня.
Звісно.
Цікаво, як це впливало на саму подорож, на рішення, коли їхати, коли зупинятися. Може, давало ілюзію нескінченного часу. Ці спогади про яскраве арктичне літо, про сонце опівночі, вони записувалися значно пізніше.
Ага.
Записувалися темною зимовою ніччю. Цей контраст між часом переживання і часом рефлексії, він додає ще один вимір.
Безумовно, пам'ять, вона ж не відеозапис, вона реконструює минуле. І контрастом мов під час запису може сильно вплинути на те, як саме реконструюється спогад.
Темна зимова ніч і спогад про нескінченне світло.